Ребята, у нас акция. Мир.
дванадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Приморському районному суді міста Одеси завершилась тривала епопея кримінального провадження відносно колишнього першого заступника голови Одеської обласної державної адміністрації, а нині секретаря Таїровської селищної ради Олександра ОРЛОВА. І завершилась вона за нереабілітуючими обставинами. Виходить так, обвинувачення є, вироку немає, але ОРЛОВ не реабілітований. Отже, ОРЛОВ не може говорити, що він цього не чинив, адже припинив процес за власним бажанням, скориставшись статтею сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Нагадаю, що Олександра ОРЛОВА прокуратура обвинувачила в організації масових заворушень групи осіб дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час подій Революції Гідності. Черговий послідовник Віктора МЕДВЕДЧУКА, кума та соратника Путіна, не поніс покарання за свої вчинки.
А э, какой закон нарушил Медведчук, кроме того, что он кум Путина? Вот у нас всегда это... Это что, запрещено?
А це у нас сьогодні війна.
Какой закон, какой закон Медведчук нарушил?
Ми в стані війни.
Вы можете сказать?
Кримінальне провадження закрито, запобіжний захід у вигляді застави, яку за Олександра ОРЛОВА платив Вадим Новинський, агент ворожої церкви Путіна Гундяєва, скасований. Чи повернуть вісім мільйонів застави ворогу України Новинському, чи заберуть у дохід держави, побачимо. Всі арешти, накладені на майно Олександра ОРЛОВА, скасовані. Окремою ухвалою суд доводить до керівника Одеської прокуратури про порушення, які будуть роз'яснені у повному тексті судового рішення, який буде оголошений сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.